Once upon a time.
В одному лісі звичайний зайчик.
Жив собі
Їв, пив, носив сіру шубку.
Бігав псувати городи у лісі.
Замість пар у лісовому університеті.
Вішав на вуха своїм викладачам-зайцям
по три пакети мівіни.
Бо вуха в них довгі.
Тож менше не комільфо.
Звичайний, порядний зайчик, одним словом.
Та раптом я закохався у студентку з паралельного курсу. Яка в неї красива мордочка, а хвостик такий маленький-маленький, вертлявий, вертлявий, і бантик є. Її звуть Зайка, але я називаю її Краля. Ти, моє зайче сонечко, ти найкращий зайць-русак у всій окрузі. Я люблю тебе. Виходь за мене.
Ти хороший. Вся справа у мені. У тебе таке м'яке хутро. І ти так швидко бігаєш, що мені на фітнес не треба було б з таким чоловіком. Але я люблю блондинів. Якби в тебе була біла шубка, тоді все склалося б інакше.
Я знайду білу шубку, і тоді ми одружимось.
Тоді я буду чекати на тебе і твою білу шубку.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true.
Вона відмовила мені. Та вона вартує того, щоб я йшов далі. Я знаю, що робити. Я вирушаю в одне точне місце, де є білі шубки. У царство піди туди, не знаю куди. Спочатку я відвідаю ту, яка найбільше знається на білому кольорі та шубах. Звісно, снігову королеву. Скажіть, пані королево, де в світі є білі шуби?
Гардероб уже закрито.
Білих шуб не існує. Але ні, я ж вчуся на журналіста. І наше правило перевіряти інформацію. Спитаю думки експертів з кольористики. О, всі в зборі. Підкажіть, будь ласка, як обирати модну кольорову гаму для гардеробу цього сезону?
Якщо кулька буде зеленою, вони можуть подумати, що це долар, і помітять його. А якщо кулька буде синьою, вони подумають, що це просто дірка у небі, і тиснуть туди пальцем.
Тиснуть або ні. О.
Не завжди експерти дають точні відповіді. Та, мабуть, я колись усвідомлю глибокий підтекст сказаного. А зараз я зрозумів, як мені знайти хорошого шевця. Треба спочатку знайти добрячого франта.
Ну що це? Хіба це можна одягти? Ваше величносте, може, ось це? Терпіти не можу цей колір, він не корпоративний. А це? Цей камзол я вже вдягав на вчену раду. Може, ось це?
Ну що це, що це? Хіба це фалди?
Насмілюсь доповісти там у приймальні.
Що, я зайнятий, я обираю одяг.
Але справа високогуманітарного значення.
Так, адреси шевців він мені дав. Одного я запросив в гуртожиток, у якому зупинився у царстві не знаю де. До речі, почуваюся як удома, все як у рідному гуртожитку. Зараз він прийде.
Ой. Ого! Нафаня! Ти мене не бачив, і я тебе не бачив. Я наче кредитно-модульна система.
Ні, щось мій кредит довіри до нього лімітований. Звернусь до другої кравчині. Хоча мене попереджали, що у неї трохи нестійкий характер. Та думаю, я впораюсь. Нічого не трапиться, якщо я просто замовлю їй шубу.
Що, косоокенький, теж красивим хочеш бути?
Все, з мене досить. Повертайся додому. Там сесія скоро, а в мене ще важливий семінар про дослідження капусти не зданий. Тільки назад потрібно обрати дуже безпечний шлях. О, я й забув, що коли приходить зима, я й так стаю блондином. Зима хороший стиліст, йо!
А чи одружився зайчик зі своєю кралею?
Дивись на сайті нашого університету. Зі святом!